Ярослав Онищенко – музикант, який володіє мистецтвом гри на саксофоні. Його діяльність поєднує технічну майстерність і художнє бачення музики. Освіту здобував у Тульчинському училищі культури. Одружений, виховує доньку. Життєве кредо – наполегливість і праця. Справжня закоханість у свою справу допоможе досягти успіху, якщо працювати над собою.
Ярославе, розкажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цей інструмент? Що для вас саксофон?
Я, напевно, скоріш всього, не я його обрав, він мене обрав.
Чому ви так вважаєте? Як це так сталося?
Він мені подобався, мені...
Ну, іде по вулиці саксофон, бачить такий, о, Ярослав.
Скажімо так, коли я поступав е, в училище е,
Культури.
культури, да, я просто вспоминаю, що я хотів взагалі поступати на духовий відділ.
Угу.
Я готувався там на трубі, все, але на той час було дуже багатько, скажімо, студентів, які поступали, але вступним було, е, треба було заспівати там в наступному даже прослуховуванні. Я заспівав, сказали, о, все, нас на хоровому мало людей, давай на хоровий. Якимось так, мене і так і сяк, мене все-таки переламали, перекрутили, вмовили йти на хоровий. Але все рівно я хотів бути духовиком. Я потихеньку брав собі е, трубу ще як додатковий, ходив до викладачів, от, але хотів я грати на саксофоні. Ну, саксофон тоді на той час дорого дуже коштував. Чи то я його і не придбав. А вже потім з часом я багато років грав по весіллях, по, на, на трубі грав і взагалі як вокаліст. А потім вже назбирав, як така собі на саксофона, на свою мрію, і прийшов вже суто чисто на саксофон. Ну, якось так. Ну, саксофон я завжди любив, іменно саксофон.
А от саксофони бувають різні. Бувають саксофон, тенор, альт, е, які ще баритони є.
Так.
Як ви під-, чи вмієте грати на всіх, чи підбирали на якому будете? У вас саксофон альт.
Альт.
Угу.
Да, можу грати і на тенорі.
Так.
Можу грати і на баритоні. Ну, подивіться на мене, я сам як альтушка буду носити буду великого баритона. Ну, зрозуміло, ну, треба щось маленьке, легеньке.
Ну що, альтушка, Сігма? Так?
А наскільки складно взагалі вчитися технічно на саксофоні? От ми, я так розумію, треба підбирати, да, під, під розмір свій інструмент, чи він універсальний? Бо якщо в гітарі, то там є три чверті, вона менша, а саксофон він універсальний, стандартний? Чи є розмір?
Альт мається на увазі?
Не знаю. <laughs> Напевно.
Ну, ну, да, ну, альт свого розміру, да, тенор свого розміру, да.
Так.
Практично не відрізняється, тільки строєм не відрізняється, а так то, ну, і розміром, зрозуміло.
Наскільки технічно складно навчитися? Кожен може?
При бажанню, я думаю, що да. Просто одному, можливо, треба чуть довше вчитися, один може там вивчити, скажімо, там, за кілька там місяців, там, кілька днів, ну, все, напевно, від здібності. Я не можу сказати важкість чимось порівнювати з якимось іншим інструментом. Кожен по-своєму. Ну, я вважаю так, якщо ти вже взагалі володієш якимось одним інструментом і знаєш базу, скажімо, музичну, то переключитися, скажімо, на інший інструмент – це вже діло техніки в плані вивчення аплікатури і технічного складу, скажімо, самого інструменту. Тому що в голові вже, скажімо, музичний склад вже якби є. Вже Так що перейти на інший інструмент можна.
А є от певн, в- в- серед людей певний стереотип, що саксофон – це от е, романтичне там побачення, наприклад. Тут він е, у мене здебільшого асоціюється з цим. А в яких жанрах взагалі саксофон може використовуватися?
В будь-яких. В будь-яких можна використовувати. Я не знаю.
Ну, на будівництві, наприклад, можна?
Можна, запросто. Я граю, вони мурують. Ну, якщо вони ще не грати не вміють ще. Тоже?
Ви маєте мрію, там, до прикладу, не просто, як ви кажете, багато по весіллях грали. Саксофон же ж можна, є, існують і концерти для симфонічного оркестру з саксофонами. Так, мали досвід грати в оркестрах?
Ні. А, в оркестрі так. Ну не на саксофоні.
Угу. На трубі.
Ні.
Так, давай твій варіант.
Я
Я по черзі давай будемо вгадувати.
Е, ні, я краще, я, я краще все ж таки...
На трикутнику.
Е...
на гітарі і звукоператор.
Угу.
О, бач, гітаріст. Ми, ми зіграємось.
Колеги, гітаріст.
Колеги.
Згадую просто зі свого дитинства, коли я приходив з гітарою до бабусі з дідусем, сідав щось там, пробував грати, і дідусь мені такий каже: ну що це ти витрачаєш час? Ну, то, ну що, що ти тим гроші заробиш? Ну, нащо це, покинь, займися чимось нормальним. У вас в родині як було, коли обирали, е- чим будете займатися по життю? Під...
У мене не було такої фрази, що для чого тобі?
Підтримували?
Тому що в мене мама музикант все життя, mm. музки... працівник дитячого садочку, і, і коли ми ще... Я тільки народився, вже народився практично в музиці, тому що моя мама грала естраду, і я вже, мене маленько вже в той час носили по музиці. То говорити я ще не вмів, але я вже знав точно, що вже буду, напевно, музикантом.
Скажіть, Ярославе, на вашу думку, успішний саксофонист, якими він, чим він має володіти, володіти? Якимись е, рисами характеру чи якимись особливими навичками?
Напевно, своєю манерою своєю, яка була вироблена саме іменно тим саксофоністом, на якого, скажімо, всі як на взірця дивляться, допустимо. Щоб не, не стандартно, не шаблонно, а от вони чим і відрізняються, що от кожен має свою якусь таку характерну манеру, цікаву, чим її беруть.
Тобто е, в цій справі є така ніби як воля, свобода, да, до якихось своїх власних емоцій.
Абсолютно. Абсолютна воля.
Хто для вас є кумирами? На кого рівняєтесь? Кого слухаєте із колег?
Я не можу так сказати. Я взагалі різнопланово слухаю. Я сьогодні можу слухати, там, скажімо, якусь класичну музику, там, відповідно, завтра в мене зовсім інший настрій, я можу слухати, скажімо, там, саксофон в якомусь взагалі в рок використанні, допустим, чи в хаос використанні. Ну,
А як часто вам доводиться м, намагатися відчути емоцію тих людей, якими, яким ви граєте? І буває таке, що ви запланували зіграти от певний перелік, да? А ви бачите, що треба зовсім інше, що цим людям подобається інше.
Ну, переліку як такого взагалі в мене немає. Я ж кажу, я приходжу, буває, на замовлення, і інколи бачу, що старше покоління, що думаєш, о, щас, зараз піде для цього старшого покоління, от речі, то, от, от, там, з вісімдесятих, там, з дев'яностих, допустим. А потім оп, сюрприз, і вони взагалі хочуть щось таке сучасне. А буває, що навпаки, е, ну, скажімо, відносно так молодь, яка от хоче щось от таке старе-старе, що зараз вважається вже, скажімо так, класикою. А, і все, то що то, то підібрати до когось список взагалі нереально.
А буває таке, що хтось підходить, а ну дай я покажу, як треба зіграти.
Саксофоном, напевно, ні, але колись, коли з мікрофоном, то було дуже багатько таких варіантів. Ну, це...
Ми так робити не будемо.
Угу.
Ми, певно, просто попросимо, щоб ви подивились на нас, відчули наш настрій, на всіх нас, хто тут є, і подумали, яку композицію ви могли би зіграти для нас.
Угу.
Ну, на, на сьогоднішній ефір я вже, в принципі, і подумав.
А, сьогодні був список, бачите?
Не список, а так, що я почну, а там далі вже, як кажуть, карта ляже.
У нас, у нас на все про все є е, хвилинок.
То шукати.
Е, чекай, поки нам наша редакторка скаже, <laughs> скільки у нас на все про все хвилинок є.
Дві?
Хвилинки дві. От найкращу композицію, яку лише можна сьогодні в цьому ефірі продемонструвати нам і телеглядачам.
Це теж цікава штука. Найкраще, от найулюбленіше, каже.
Так, давайте.
Всі улюблені.
Топ, the best of the best. Так, щоб от так попали в десяточку і в серця кожного телеглядача.
Постараємося.
Була б у нас більша студія, Веронічко, переконаний, що Володимир би запросив би тебе на танець.
Я вже була готова, тому що
Але думаю, що як мінімум наші телеглядачі компенсували відсутність танцюючої пари у себе в спальнях, на кухнях. Не знаю, де ви дивитеся цей ефір, і під таку романтичну музику свій день розпочали з гарного романтичного танцю. Ярославе, дякуємо вам за атмосферу, дякуємо вам за розповідь про цей інструмент. Ще раз вітаємо вас з Днем саксофона.
Дякую.
Бажаємо, щоб ви ось так з ним рука в руці, рука в трубі, в машинці, <laughs> на, на клапанах, так, протягом усього життя йшли, були одне для одного вірними друзями.
Враз тобі.